Всім привіт, друзі! Просто не можу з вами цим не поділитися. Це просто щось. Я дуже зараз щаслива, дещо вам хочу показати. Ви просто на це подивіться. А так, у мене ще взагалі пледик. Просто я подумала, що я вже багато квадратів нав'язала. Можна зробити розкладочку, але я така швиденько зібралася. І ви подивіться на це. Значить, що хочу сказати. А я тут ще 4 зараз квадрати в'яжу. Я ще там буду в'язати. Зараз почала тут вже ось такий ось морський квадрат. Я його почала на морі, в принципі, в'язати, тому я хочу, щоб ще додати, у мене є жовтий, типу, знаєте, така асоціація море з піском. Так, 5 таких і 4 таких, тобто, щоб ось якби 4 жовтих і 5 синеньких, таких ось маленьких. Ні, ну мені це дуже подобається. Я вже відчуваю, який буде пледик, але я знаю, що мені треба ще, як мінімум, напевно, 3 таких великих, а можливо навіть 5. Так що в'яжемо, дівчата. Але я в'яжу не тільки це але й в'яжу ще один мій проектик. Він скоро буде готовий. До речі, влог вийде завтра в неділю, тому чекайте десь посередині дня, а можливо і зранку. Тому чекайте, бо влог був <laughs> дуже гарний влог. Мені він подобається. Як і пледик, який я надіюся, що в цьому році я хочу хоча б <laughs> зв'язати квадрати. Бо, наприклад, на ось цьому квадраті він чекає з березня, коли я його кінчики спрячу. А так у мене у більшістьох квадратів всі кінчики заправлені ось лише в цих двох, в цьому і вон тому, здається. А так у мене все готово. Зараз навіть почала, навіть тут ось ці ховати кінчики. Зараз буду цим займатися, також в'язати квадратики. Це так вам. Ну, а з вами була Ірина. Підписуйтесь на канал, ставте коментарі, ставте лайки. Всім па-па. Солодких вам петельок!